До зими та її наслідків хтось підготувався більш-менш добросовісно, а у когось руки до цього так і не дійшли. Так характеризує ситуацію на Рівненщині начальник обласного управління з питань надзвичайних ситуацій Віктор Симонюк. Мова, зокрема, йде про запаси пального. Якщо одні райони зробили кількатонний запас, чого в принципі на певний час має вистачити, то іншим публічно поставили тверду двійку.
То таких як районах, як Дубровиця, впереді снігопади і повінь, взагалі пально-мастильних матеріалів не створено. Ні, ні дизпалива, ні сімдесят шостого бензина. Зарічне потерпає від повенів. Всього триста сорок літрів дизпалива в адміністрації. Як оце зараз готов, підготов, готуватись буде до снігопадів і до повінь, я не знаю. Млинівський район триста літрів палива всього є на сьогоднішній день. Рівненський район взагалі немає нічого.
Через відеозв'язок Віктор Симонюк закликає представників районів провести сесії та виділити гроші на закупівлю пального. А от заступник начальника облуправління водних ресурсів Сергій Васильєв взагалі закликає змінити графік роботи техногенної комісії. За його словами, затверджувати план дій у грудні надто пізно.
Паперову роботу ми можемо зробити, а такі заходи, як і обстеження ставків, каналів, гідротехнічних споруд, водосховищ, проведення ремонтів, проведення ремонтів техніки, обстеження гідротехні... ремонтів техніки, створення аварійного запасу матеріалів за цей період є неможливим. Тобто давайте будемо практично дивитися на ці речі, і я пропоную все-таки план дій по підготовці до повені, наприклад, затверджувати в травні.
Над пропозицією колеги-члени комісії, можливо, подумають, але це вже буде точно в наступному році. Що ж стосується справ нагальним, то з невеликим полегшенням зітхнули рівненські шляховики, яким доведеться розчищати траси від снігу. Рахунки служби автодоріг розблоковано, і вона може почати використовувати свої десять мільйонів гривень. Це насправді небагато в масштабах області, кажуть у службі, але на перший період грошей вистачить.
Кошти вчора біля шести мільйонів вже надано нашому дочірньому підприємству як підряднику. В тому числі біля двох мільйонів, я знаю, це на придбання паливно-мастильних матеріалів для осінньо-зимового періоду.
У свою чергу метеорологи попереджають, найближчими днями буде певне потепління, а от уже цієї неділі очікується ускладнення ситуації, в тому числі і на дорогах.
сьомого восьмого буде мокрий сніг, ну, плавно переходить буде в дощ, і температура буде близько двох морозу і до трьох градусів тепла.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».